Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні в нас дуже хороша новина. Пройшли перші довгоочікувані продажі саме з двох срібних монет. Це є набір з двох монет під назвою «Дружба та братство. Найбільше багатство». Продаж монети відбувався в Національному банку України, вірніше в онлайн-магазині. Бачимо зараз скріни монети. Упаковочка досить цікава, досить оригінальна. Бачимо такий дерев'яний футлярчик. Хочу сказати, що ціна була від Національного банку, бачимо, 9210 гривень, а продаж в онлайн-магазині відбувався на протязі, можна сказати, до 30 секунд. Звісно, я пробував замовити. Мені тільки вийшло монету по часу додати в корзину і пробувати її оплатити. І пізніше вже виявилося, що монет немає на залишку. Тобто я не встиг дану монету замовити. Ціна в Польщі продавалася монета за ціною 950 злотих. По даному курсу, якщо перевести, то це в районі десь 8,5 тисяч гривень на даний час. Теж монетку розібрали дуже швидко. І також появилася інформація вже на різних сайтах, ресурсах, форумах, що монетку вже продають. І продаж її складав на початку дня 11 тисяч гривень. А зараз, якщо більше поцікавитись, більше моніторити, то бачимо, що ціни зросли буквально на протязі півгодини-години, вже ціни від 12 і від 15 тисяч за монету. Нагадаю, що монета введена в обіг 24-го, а почали її продаж саме сьогодні, 31 серпня. Отож, набір у нас складає 10 тисяч, 5 тисяч примірників для України і 5 тисяч для Польщі. Отож, друзі, моніторимо, звісно, Національний банк, вірніше, онлайн-магазин. Бачимо, що монетка є оригінальна, і футляр, і сама монета, вірніше, набір з двох монет. Отож, дивимося, також слідкуємо за каналом. Як тільки будуть новини по продажу монет, я обов'язково вам скажу. Отож, підписуємося, коментуємо та, звісно, нажимаємо дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!